Чергова прем'єра Франківського драмтеатру. Цього разу на сцені постановка режисерки Вікторії Трофіменко під назвою «Яків». Це історична драма, присвячена Голодомору в Україні 1932-33 років. Усі подробиці дивіться далі.
Прем'єра вистави відбудеться у День пам'яті жертв голодоморів. Для постановки Якова режисерка Вікторія Трофіменко взяла за основу реальні історії та архівні матеріали 1932-1933 років із Черкащини.
Це не рефлексія на тему Голодомор. Я не даю рецепти, я не розставляю оцінки в цій історії. Я драматург цієї п'єси, тому що я писала сценарій, потім працювала над п'єсою на основі свого сценарія. І задача була занурити глядача в той період і дати можливість самому зробити висновки. Тому що нам дуже легко зараз оцінювати постфактум.
Я розумію, що час складний і легше продаються, ідуть легкі жанри, розважальні жанри, але ми, як національний театр, на мою думку, маємо вести глядачів і, власне, працювати не лише над легкими темами, а над складними темами. І, власне, над нашими національними травмами, які є у нас. І тема Голодомору чи Голодомор – це, напевно, одна з найбільших наших національних травм.
Головний герой постановки Яків Дробот. Він був комуністом, а потім змінив світогляд та почав рятувати від голоду людей. Таких було понад 3000. Його дружину Мотрю втілить на сцені Яна Івасюк.
Ця пара Якова і Мотрі для мене насправді дуже тепла, дуже сімейна, справжня, побутова. І коли навколо там відбуваються різні події, кульмінації і так далі, ми повертаємося в якихось сценах в нашій виставі до такого сімейного затишку. І погружаєшся, погружаєшся в цю сцену, і потім знову кульмінація, кульмінація, кульмінація. Тому для мене це щось таке дуже сімейне, тепле.
Вистава має й благодійну мету. Франківський драмтеатр разом із фондом Сергія Притули організував збір 200 тисяч гривень для саперів, які розміновують звільнені від ворога території.